Доброго ранку, мої прекрасні! Ну що, літо закінчилось, пора починати наш навчальний рік. Завжди так, знаєте, літком навіть групи по Біблії закінчуються, всі відпочивають, десь щось роблять, а вже восени починається повний двіж, з чим я вас всіх і вітаю. Але, знаєте, є дуже цікаве місце в Біблії. Я хочу вам його прочитати, перше до Коринфян, восьмий розділ, друга частина першого вірша, і ми прочитаємо дванадцятий вірш. Ми знаємо, що всі мають знання. Знання підносять людей в їхній пихатості, а любов допомагає їм стати дужчими. І дванадцятий вірш. Отже, згрішивши проти своїх братів і вразивши їхнє кволе сумління, ви грішите проти Христа. А тут, взагалі, якщо читати повністю восьмий розділ, він коротенький, говориться про те, що а, багато є знань, багато розумінь, хтось більше духовніший, хтось менше духовніший. І ті, хто більш духовні, мають пам'ятати про те, що є слабкі духом, і тому, наприклад, не можна їсти з жертвенника, да? Або ідольську їжу, яку приносили ідолам на пожертву, бо ти розумієш, що ця їжа нічого не варта, вона взагалі тобі не шкодить ніяк, ні, нічого взагалі, просто їжа, ти так до цього ставишся. Але є, як тут сказано, да, кволі на сумління. І ти розумієш, що да, в нашому суспільстві дійсно є такі люди. А знаєте, ми зачастую звикли говорити в сторону сильних, що ну ти ж маєш десь поступитися, десь якось прогнутися, десь щось, знаєте, але сьогодні сучасний світ перегибає палку в тому, що а що я маю прогибатись постійно? Це хай воно росте, піднімається, скільки ж можна. Я хочу нагадати про баланс. Проте все ж таки, да, восьмий розділ, він більше не про те, що можна їсти чи не їсти, і про кволе сумління, а про любов. Дивіться, перший вірш. Любов допомагає їм стати дужчими. Якщо ми е, собі щось дозволяємо, ми маємо спробувати хоча б пояснити людині, чому ти так робиш, чому у тебе такі цінності. І коли людина буде на тебе дивитися, вона вже буде обирати, засуджувати тебе своїм кволим сумлінням, або взяти приклад і йти далі зростаючи. Але я хочу сказати про те, щоб ми з вами все ж таки балансували, і ті, хто слабкі, перестаньте засуджувати, тих, хто сильні.
Бо в Біблії є таке ще місце, да, не робіться камнем преткновення. І от мені цікаво, чому ми постійно в людях чекаємо, от шукаємо це каміння, а щоб споткнутися, де ж ж зацепитися, ну що ж таке поганеньке знайти в цій людині? Щоб палки в колеса поставити, і людина не служила, не процвітала і не була сильною. А чому? Тому що я слабкий, і я хочу, щоб інші теж були слабкі. Це про его вже, навіть більше не про слабкість. Бо людина, яка слабка і хоче зростати, вона буде зростати, вона не буде шукати мінуси, вона буде шукати тільки істину, правду, логічність, якусь розсудливість, любов, турботу і все інше. А людина, яка слабка, ще має сильне его, то в мене питання. Може, пора попрацювати над своїм его? Якось так. Тому пам'ятайте, що Бог нас всіх любить, і ми маємо теж один одного любити, приймати, а не злитися і, знаєте, колупати. Ти слабкий, або навпаки, ти ж типу лідер, що ж ти робиш, так не маєш робити і тому подібне. Так не має бути. Давайте один одного любити. Боже, дякую тобі за цей день, дякую тобі за те, що наступив день, коли ми святкуємо День знань. Дякую тобі за те, що це важливий день. Дійсно, знання, вони мають сили, вони мають бути. Але треба розуміти, що ці знання, вони нічого не варті, якщо немає любові, якщо немає підтримки, немає розсудливості, балансу. Не всі мають бути гуманітарієм або всі мають бути з точними науками. Ми всі ділимось. У когось щось є, хтось в чомусь сильний, слабкіший, це не означає, що хтось кволий. Навпаки, ми маємо бути різними. І допоможи нам це розуміти, в цьому більше зростати. Я дякую тобі за твої слова, за те, що ти записав нам слово твоє. Ми можемо його читати, брати там знання, шукати твою мудрість і бути більш глибшими, ніж просто букви на папері. Амінь. Друзі, всім гарного дня!